Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом смачної вишнево-яблучної начинки. У каструлю з товстим дном всипаємо вишню без кісточок, вишня у мене була заморожена. І тепер чистимо яблучка, яблучка нарізаємо на невеликі шматочки до двох сантиметрів, грубше не потрібно. Вкидаємо яблука до вишні. Додаємо сюди крохмаль кукурудзяний або картопляний, перемішуємо та залишаємо приблизно на п'ять-сім хвилин, щоб яблука та вишні пустили свій сік. Після чого додаємо сюди цукор, за бажанням можна додати ванільний цукор, корицю. І далі ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння. Як тільки побачите маленькі бульбашки, вогонь зменшуєте на мінімальний. І продовжуємо готувати протягом ще трьох хвилин. Періодично перемішуємо, щоб наша начинка не пригоріла, а далі вогонь відключаємо та залишаємо до повного охолодження. Ідеально підійде як для пиріжків, для випікання будь-якої випічки, а також навіть просто для млинців подавати на сніданок. Це дуже смачно, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!